Отримали на Rozetka мікрохвильову піч PANASONIC. Розпаковуємо. Товар доставили дуже швидко, буквально на наступний день. Ми маємо таку мікрохвильову піч. Все гарно запаковано. Новенька, гарно запакована. Так, виймаємо. Пломба є, все ось запаковано, знімаємо. Знімаємо. Зараз будемо перевіряти, як вона працює. Так. Вмикаємо в розетку та перевіряємо. Ой. Зараз. Гарно запакований також всередині. Є інструкція по експлуатації. Так, вставляємо. Так. Так, перевіряємо. Включаємо режим. Зараз перевіримо, як нагріває. Так. Включаємо старт. Мікрохвильовка повністю ціла, гарний красивий дизайн. Всі кнопки легко нажимаються, гарно працює. Водичка підігрілася. Мікрохвильовкою дуже задоволені.